Всім привіт! Сьогодні на відеогляді буде тепла велюрова постільна білизна в півтораспальному розмірі від фірми Crown. В подарунковому пакуванні велика гарна об'ємна сумка з ручками текстильними і на замочку. Два бігунця в комплекті на замочку. Дивіться одразу собі замірчики на півтораспальний розмір. У мене буде колір і малюночок ось ці авокадо. Але є ще ось такі також малюнки та кольори. Як ви бачите, є і дитячі, і більш дорослі можна також півтораспальний підібрати. Ось цей зараз трендовий в моді, цей також дуже гарний, цей бежевий, такий коричневий, сірий, цей такий і для хлопчика, і для дівчинки можна, для дівчинки синій. І ось такі також два. Дуже якісна, гарна постільна білизна, ціна тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Вона ще з минулого року була в наявності, а, ну, тобто в продажу була саме ця постільна білизна. В цьому, відповідно, ми вже нову партію закупили році. А, і вона себе дуже гарно проявила по якості, кольори всі насичені, класні. Зараз я відкрию і покажу, як виглядає ця постіль у розстеленому вигляді. Буду розстеляти на свій диван, у мене євро, тож не лякайтеся, подивитесь, як виглядає на євро, але знайте, що він підходить на півтораспальний розмір. Розпочну вам показувати з простирадла. Воно ось таке красиве, яскраве авокадо, колір малюночок не порізаний, це дуже добре. Розмір простирадла сто шістдесят на двісті двадцять. Однаковий велюрчик на всій постільній білизні, дуже м'який, приємний до тіла, оверлочений та прошитий ось таким чином. Не на резинці, звичайна простиня, тепленька, м'якенька, після прання кольори не втрачають свій колір і велюрчик не грубіє. Дві наволочки в комплекті розміром п'ятдесят на сімдесят, ось такі яскраві, також з авокадиками, малюночок збережений. Вони ще йдуть з вушками по периметру з чотирьох сторін, такими малесенькими. Застьобується на замочок, який розташований посередині наволочки. Ось такий у нас замочок, дуже добре працює фурнітурка. І всередині шовчики маємо, дивіться, гарненькі, рівненькі, нитки не торчать. І ось так виглядає постільна білизна повністю в розстеленому вигляді з простирадлом, наволочками та підковдрою. Підковдра розміром сто п'ятдесят на двісті двадцять. У мене була вдома звичайна півтораспальна зимова ковдра, і, як ви бачите, вона ідеально підійшла і сіла на цю підковдрочку. Вона також велюрова йде, велюр плюш з обох сторін. З цього і з цього однаковий малюночок, зі всіх сторін тканина та малюнок однаковий. Застьобується на замочок, він розташований знизу під ковдри. Гарно працює фурнітура, і ось такі маємо шовчики всередині, як і в наволочках. Гарні, рівненькі, ниточки не торчать. А ще хотіла б звернути вашу увагу, що плюш-велюрчик в нас йде двосторонній. На підковдрі двосторонній, на наволочках двосторонній і простирадло також двосторонній велюр. Він м'який, якісний, приємний до тіла, не втрачає колір, не буде грубіти, дуже теплий, швидко набирає тепло та довго зберігає його всередині. Для мене це є незамінною річчю на холодний осінньо-зимовий період. Тим паче вашій малечі буде приємно спати на такій яскравій, красивій постільній білизні. Тепло, комфортно, красиво. Також ідеально підійде на подаруночок, адже, як ви бачили на початку відео, має подарункове гарне пакування. Півтора спальний розмір, ціна тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Кольори є різні, більше ви можете побачити у мене на сторінці в інстаграм klim_textile чи в групі Вайбері. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь, пишіть мені в особисті повідомлення. Якщо ви навіть чогось не знайшли, запитуйте, я вам обов'язково підкажу, скину, що вам потрібно, тому що в наявності дуже багато текстилю. Ви можете, наприклад, і не знайти це на сторіночці, ну таке буває, чи не помітити, я краще орієнтуюсь, тому я вам обов'язково допоможу з вибором.